Якщо ваші лікарі запідозрили у вас патологію порожнини матки, чи це лейоміоматозні вузли, які деформують порожнину матки, чи це гіперпластичні процеси в порожнині матки, такі як поліп ендометрія або гіперплазія ендометрія, потовщення слизової, чи, можливо, підозра на внутрішньоматкові зрощення, чи, можливо, ендометріоз, чи поліпи цервікального каналу, чи це вроджені вади розвитку матки. В таких випадках вам показана гістероскопія. Що таке гістероскопія? Гістероскопія – це метод візуальної оцінки стану порожнини матки та цервікального каналу, коли з допомогою оптичної системи ми можемо підтвердити діагноз і з допомогою спеціальних засобів заодно зразу і вирішити усунути дану проблему. Це абсолютно безпечний метод для пацієнтів, коли з допомогою сучасних засобів за 15-20 хвилин абсолютно безкровно, не розрізаючи ваші тканини, без будь-якої інтервенції, без госпіталізації в стаціонар, в амбулаторних умовах вам допоможуть вирішити ваші проблеми. В переважній більшості ця операція може проводитися як без знеболення або з невеличкою седацією, з невеличким знеболенням, для того, щоб було комфортно пацієнтці, залежно від того, з якою пацієнткою ми маємо справу і який вид втручання нам потрібно зробити даній пацієнтці. Тож, ми будемо дуже раді допомогти вам в цьому. Приходьте, ми вирішимо всі ваші проблеми.